Доброго вечора! Новини Дунаєвеччини в ефірі, і я, Ольга Остапчук, розповім вам про події тижня, що минає. Бої закінчуються, але історія вічна. Відійшла у минуле і афганська війна. Але щороку, 15 лютого, пам'ять повертає нас у минуле для того, щоб згадати тих, хто відчув на собі земне пекло, і тих солдатів, яким не судилося повернутися до рідних домівок. У переддень дня виведення військ з Афганістану члени Дунаєвецької організації ветеранів Афганістану разом з працівниками районної державної адміністрації відвідали могили трьох воїнів, які загинули у жорстоких афганських боях, поклонилися їхній пам'яті та поклали на могили квіти. Троє молодих хлопців – Юрій Богуцький із Слобідки Іванковецької, Віктор Дубицький із Слобідки Рахнівської та Михайло Кусь із Шатави – не повернулися до рідних домівок з доріг жорстокої і кривавої війни. Завітала делегація і до солдатських матерів Марії Кусь та Віри Сушинської, аби дізнатися про здоров'я, віддати шану мужності та поклонитися великому материнському подвигу. А безпосередньо у сам день виведення радянських військ з Афганістану 15 лютого біля меморіалу слави керівництво району та представники установ та організацій міста поклали квіти до меморіальної плити з іменами героїчно загиблих воїнів-інтернаціоналістів. Заходи по вшануванню учасників бойових дій у Афганістані продовжились у Дунаєвецькій школі мистецтв. На початку присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять солдатів, полеглих у боях на афганській землі. Воїнів-афганців привітав голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий.
За роки війни Дунаєвеччина відправила в Афганістан 120 своїх синів. Усі вони пройшли випробування на стійкість і мужність. Думаю, що ви поділяєте мою думку, що жодна війна не має виправдання, навіть якщо в бою вбито хоча б одну людину. Війна ж в Афганістані тривала більше 9 років, і вона забрала життя десятки тисяч людей. Тисячі отримали поранення, сотні воїнів померли від одержаних ран. Бажаю вам міцного здоров'я, мужності, терпіння і злагоди. Нехай у ваших сім'ях завжди будуть благополуччя і радість, а щастя, добро завжди поруч буде з вами.
Очільник району запевнив, що діюча влада завжди захищатиме і відстоюватиме проблеми воїнів-інтернаціоналістів і намагатиметься робити все можливе для того, аби проблем, з якими вони стикаються, було якнайменше.
За самопожертву, силу духу та з нагоди 23-ї річниці виведення військ з Афганістану спільними грамотами районної ради та районної державної адміністрації і цінними подарунками були нагороджені Юрій Ратушняк, Віктор Корженівський та Михайло Червонюк. Своїх бойових побратимів привітав і голова Дунаєвецької організації ветеранів Афганістану Сергій Гуцул, який також розповів про діяльність організації та поділився планами. Сергій Михайлович висловив вдячність керівництву району, приватним підприємцям та керівникам окремих товариств за постійну підтримку воїнів-афганців та небайдужість до їхніх проблем. Працівники ж культури та викладачі школи мистецтв подарували присутнім чудові концертні номери.
В черном тюльпане с водкой в стакане мы молча плывем над землей, грозная птица через границу к русским зарницам несет наших братьев домой в черном тюльпане. Те, кто задание едут на родину милую, в землю залечь, в отпуск бессрочный, рваные в клочья. Им никогда, никогда не обнять теплых плеч, когда оазисы Джелалабада, свалившись на крыльцо, тюльпан наш падал, мы проклинали все свою работу. Опять бача подвел потери роту в Шинданде, в Кандагаре и Баграме. Опять на душу класть тяжелый камень, опять вести на родину героев, которым 20 лет могилы роют, которым 20 лет могилы роют.
Хоча на дворі ще лежить сніг, але календарна весна вже не за горами. А разом з нею розпочнеться і робота на полях. Про підготовку до весняно-польових робіт йшлося на нараді, яка відбулась у п'ятницю. На нараду, яку провів голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий, було запрошено сільгоспвиробників усіх форм власності, як голів сільськогосподарських товариств, так і фермерів. Також у ній взяли участь головні агрономи, спеціалісти управління агропромислового розвитку райдержадміністрації, інспекції захисту рослин, насіннєвої інспекції, представники фірм по постачанню насіння, мінеральних добрив, засобів захисту рослин та спеціалісти-науковці. Присутні почули слушні поради та зауваження щодо посіву, обробки та підживлення різноманітних культур, підбору сортів та якості насіння. Слово надали і представникам банків, які повідомили про можливості та умови кредитування та розповіли про діючі партнерські програми. Спеціалісти та науковці дали відповідь на ряд питань, які ставили присутні. Голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий зазначив, що цього року Дунаєвеччина планує засіяти 70 тисяч гектарів землі.
У Центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді відбулось засідання круглого столу, метою якого була популяризація сімейних форм виховання та сімейних цінностей. На засідання було запрошено представників релігійних громад Дунаєвеччини. Присутні обговорили питання популяризації сімейних форм виховання, сімейних цінностей, засад відповідального батьківства у громаді. Адже незважаючи на низку заходів, спрямованих на популяризацію та розвиток сімейних форм виховання, кількість дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, в районі збільшується. Виховання ж дітей в будинках-інтернатах не дає можливості для підготовки їх до самостійного життя, а головне – тієї любові та теплоти, яку отримують діти у сім'ї. Тому, обговоривши дану проблему, учасники заходу прийняли резолюцію, яка закликає об'єднати зусилля усіх соціальних партнерів, що реалізують державну політику, нормативну законодавчу базу соціально-правового захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, релігійних громад різних конфесій для забезпечення належної популяризації сімейних форм виховання, розвитку мережі прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. А соціальним партнерам, представникам релігійних громад різних конфесій було запропоновано надати в межах своєї компетентності до Дунаєвецького районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді пропозиції щодо покращення розвитку сімейних форм виховання на території району. День Святого Валентина, яке відзначалося у вівторок, свято давнє. І хоча наші співвітчизники відзначають його не так то й давно, але те, що воно стало одним із найулюбленіших, вам скажуть усі – і дорослі, і малі. Одне із мистецтв, яке найяскравіше та найтонше може передати усі відтінки та фарби найпрекраснішого почуття кохання – це музика. У День усіх закоханих в концертному залі дитячої школи мистецтв відбувся концерт. Романтичний настрій глядачам дарували як учні, так і викладачі. Чарівна музика та пісні у виконанні вокальних та інструментальних ансамблів та солістів ще раз нагадала про те, що кохання – одне з найпрекрасніших почуттів у світі, яке розкриває найпрекрасніші сторони особистості та штовхає людей на подвиги.
Намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі, і малюнок той складу, і в куточку покладу, що ті зорі то є ти.
Намалюю тобі сонце, що блищить в твоїх очах, а ти скажеш, воно є, коли бачиш ти мене, Що то сонце, то є я. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Солодка любов твоя. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. В обіймах твоїх хочу я.
Поетичну акварель малювали цього тижня у районній бібліотеці для дітей. Там відбулась презентація першої книжки молодої поетеси Ольги Блажеєвої. «Маленький всесвіт моєї душі» – саме таку назву має нове видання, що поповнило літературну скарбничку дунаєвецьких поетів. На початку презентації відбулось знайомство з авторкою, яка розповіла про своє дитинство, про село, де родилася, про перші захоплення поетичним словом та подальші кроки на літературній стежці. Ліричний поет, жінка з щирою душею та поглядом художника – саме таке враження справила вона на організаторів заходу. Юні читачі поділилися своїми враженнями про книгу, читали вірші автора та ставили поетесі багато запитань, на які вона із задоволенням відповідала. У Ольги Блажеєвої є ще одне захоплення – вишивка. Тому у залі, де відбулась презентація, було представлено її роботи, які захоплюють майстерним виконанням. Юні таланти подарували поетесі музичні вітання. Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер FNB Дом. Інтернет від ФНБ – це надійно, швидко та якісно. І пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось!